Добрий день, шановні колеги! Вітаю вас у цифровій майстерні. І сьогодні ми з вами продовжимо рубрику «Фішки Google». Корисна вона буде для тих, хто працює в дистанційному та змішаному форматах. Сьогодні ми розберемо, як зробити так, щоб один документ отримав кожен учень персонально під час самостійної, контрольної чи якогось іншого виду діяльності і міг працювати безпосередньо на цьому документі. Для цього зараз заходимо на нашу сторіночку в Google, де нам потрібно додати завдання, і натискаємо «Завантажити». Ну, це, в принципі, процедура знайома, я думаю, для багатьох. Обираємо будь-який документ, ну, нехай буде ось цей робочий аркушик. Відкриваємо, і документ у нас додався. Варто зазначити, що цей документ не обов'язково має зберігатися на Google диску. Це може бути як документ Word, так P D F і навіть зображення. Далі ми бачимо опцію «Студенти можуть переглядати» і стрілочку. Натискаємо на цю стрілочку, і у нас є вікно, де ми можемо, студенти можуть редагувати, а нам потрібно зробити копію для кожного студента. Натискаємо. І коли ми обрали ось цю опцію «Зробити копію для кожного студента», відповідно, кожен учень з одного вашого документа отримає свою персональну копію, на якій він, відкривши її в режимі редагування, може працювати. Зараз ми побачимо, як це діє практично. Ось бачимо, як це виглядає практично. Ось документ порожній, який я роздала кожному учневі для виконання. А ось тепер бачимо роботу учня, яка, роботу учениці, яка виконала на цьому ж документі. І, і ось так це робить, робить кожен учень або учениця.
Ось таким простим чином ми можемо один наш документ розповсюдити, зробити копію для кожного учня, і на цьому ж документі учень чи учениця буде працювати і виконувати завдання, що значно полегшить і нам перевірку, і зекономить час для виконання безпосередньої роботи, тому що не потрібно нічого переписувати в зошит. Дякую усім, хто був разом зі мною у цифровій майстерні, і сподіваюся, що ця фішка Google стане вам у нагоді.